Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА, рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні 27 січня. Ви вже знаєте з попередніх відео, що я намагаюся провести експеримент, укорінити живці троянд у сфагнумі. Але в мене був сфагнум сухий, і з сухим сфагнумом нічого не вийшло, він почав пліснявіти. Отож, видалася така нагода, ми приїхали на дачу сьогодні перевірити, як тут справи, тому що попередня ніч була тут дуже гучною. Все в порядку у нас, все на місці. І якраз хочу показати вам сфагнум, тому що в коментарях були запитання, як він саме виглядає. І зараз якраз є така нагода, я покажу ще раз уже більш детально сам мох в природі, як виглядає. У наших лісах тут під Києвом росте декілька видів моху. Є ось такий мох, бачите, він, як правило, росте отак, як тут, на камінні. Буває він і на деревах, на соснах. Це інший вид моху. Він не підходить для нашої мети, а нам потрібен саме сфагнум. Сфагнум, він росте на землі. У нього такі довгі стебла. Чимось схожі вони мені на ялинку. Є ще ось такі всякі мохи-лишайники. Ось такі, бачите, вони ростуть на деревах, можуть на ґрунті рости. Вони бувають трошки коротші, трошки довші. Ось такий ось вид моху росте. Також у нас буває ще такий мох, він росте такими щільними кульками на ґрунті. Якщо він мені сьогодні зустрінеться, то я вам його покажу. Але це все інші види моху. Він кожен має з цих видів свою назву. Я точно цим питанням не займалася. Але якщо вам цікаво, то можна пошукати. А ось цей ось мох, бачите, ось такий він. В нього більш довгі такі пагони, можна сказати, як гілочки схожі. Оце мох сфагнум. Але тут його дуже мало. На цьому пеньочку ми його не будемо брати. Я хочу пошукати. Він буває, розростається такими величезними м'якими подушечками, плямами в лісі.
Треба трошки пройтися і більш уважно подивитися. Зараз, звичайно, все, бачите, у нас мінус 5, ліс притрушений сніжком таким невеличким, прохолодно, відчувається більш холодніше, особливо на відкритих ділянках, там, де вітряно, а в лісі тепліше. І ось я вже бачу під ногами ось такі, бачите, великі зарослі, під снігом його погано видно, але ось це цей сфагнум мох, який нам і потрібен. Я виберу таку побільше діляночку, тому що мені потрібно його багатенько для того, щоб розмістити живці троянд. Ось, бачите, який він. Він росте такими шапочками, досить глибокий. В нього постійно нижній шар перепріває, створюючи такий природній гумус, перегній, компост лісовий. А зверху зелененький він. Ось такий, бачите? Його легко відрізнити від інших видів, саме тому, що в нього ось такі продовгуваті стебла. Якщо ближче придивитися, то чимось схожий він дуже віддалено, але чимось нагадує гілочку туї або ялівця. Ось така ж структура в нього. Тільки у хвойних це хвоїнки, а тут просто ось така, бачите, гілочка цього моху. Зараз назбираємо і потім уже дома ще раз занурю нижню частину живців у мох. При можливості зніму відео. Ось так. Якщо є ще якісь запитання, то запитуйте в коментарях, я намагатимуся по можливості відповідати. Дякую за увагу. Бажаю всім всього найкращого і до наступних зустрічей.